Дорогі українці, зазвичай початок нового року знаменує для кожного з нас нові сподівання, віру в те, що найважче залишається в році, що минає. У час, коли гримлять гармати, всі ми, українці, як ніколи об'єднані спільною метою робити все кожен на своєму рівні, аби Україна перемогла ворога, який зухвало втрутився у наше з вами мирне життя. Футбольний клуб «Ворскла» повсякчас долучається до всіх найважливіших ініціатив з підтримки значущих соціальних проєктів у державі. Продовжуємо підтримувати бійців Зе Се У. Нехай Господь оберігає кожну українську родину. Наша правда свята, і перемога, за яку ми платимо надзвичайно високу ціну, з кожним днем стає все ближчою. У ці дні обійміть своїх найрідніших, скажіть їм просто слова підтримки, поділіться з ними своїм теплом. Вітаю всіх з Новим роком, Різдвом Христовим! Слава Господу Богу і Збройним силам України! Вистоїмо і обов'язково переможемо!